Всім привіт! Мене звати Олексій Семикрас, компанія LNK. Ми виробляємо такі класні модульні бані в готовому вигляді. Хочу показати варіант, який може підійти будь-якій родині, кожній сім'ї в частному секторі. Це баня квадро 2 на 2,40 в повній комплектації. Це є найкраще рішення для дому, якщо ви хочете не ходити по баням, а вдома ввечері запалити та відпочивати. Вона повністю готова, пропалена. Котел у нас уже, подивіться, вже все провірено. Тільки кидай дрова та можна відпочивати. Всередині вона виглядає також прекрасно. Подивіться, як вона вся виглядає. Тут у нас йде в комплектацію котел з камінням по кругу повністю, труба нержавіюча, дубові лежаки, липова вагонка, підспиннички, віконечко, звісно, відкривається, це дуже важливо в бані, градусник, вентиляція, все, що потрібно. Ми стараємося робити як для себе, тому я думаю, що вона вам сподобається. А також є ще одна баня, трішки з більшою комплектацією клієнт замовив. Двері ось так зачиняються. Тут колір горіх в темно-коричневому кольорі. Ось так вона виглядає. Ми всі бані робимо на нашому виробництві і по стандарту. У нас є дуже багато стандартів, які ви не знайдете ні в кого з виробників. Тут вже є відро, шапочки від нашої компанії. Ось такі тут шапочки, перчатки, рукавички. Звісно, вінички. І дуже класно тут є гімалайська сіль. Подивіться, як вона чудово виглядає. Ось такі аромамасла, годинничок, який можна перевернути. Це все те, що дає нашій бані всю красоту. Тому дзвоніть нам, пишіть, ми зробимо для вас бані різного типу, різного розміру, з кімнатою відпочинку, без кімнати відпочинку. І я впевнений, що вони вам сподобаються. Тому звертайтесь в компанію LNK.